Вітаю вас, колеги пасічники та пасічниці. Сьогодні продовжуємо тему роїння і поговоримо про те, скільки ж можна зловити роїв за сезон. Основні фактори, від чого залежить, скільки ви можете зловити роїв. В цьому році, це дві тисячі двадцять четвертий рік, я виставив на дерева п'ятнадцять ловушок. Із них спрацювало тринадцять і, відповідно, тільки дві я привіз додому пустими. Основні місця це були вже перевірені місця, де гарантовано залітають рої. Тому я не думав, залетить, не залетить. Я гарантовано знав, що там щось буде. Сильний, не сильний, один раз чи двічі, але буде. Але були і нові місця, де з вірогідністю п'ятдесят на п'ятдесят відсотків залітали рої. Саме більше за сезон я ставив сорок плюс пасток. І на ці сорок плюс пасток десь зайшло тридцять плюс-мінус роїв залетіло. То розуміємо, що якщо грамотно розставляти пастки, то вірогідність того, що вона спрацює, це більше ніж п'ятдесят відсотків і менше ніж сто відсотків. Тому треба розставляти. В який сезон ми можемо зловити найбільшу кількість роїв? Відповідь на це питання. Коли приходить весна, якщо вона рання, якщо вона рівна, тепла, гарна погода, бджолосім'ї бурхливо розвиваються, то це може казати, що чекайте великого ройового сезону. Спочатку сім'я розвивається всередині вулику, оновлюється склад сім'ї, минулорічні бджоли відходять, молоді з'являються. І їх кількість стає цьогорічної бджоли більше, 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 і в певний момент спрацьовує інстинкт розмноження колоніями. І бджоли при певних умовах, які склалися, входять в ройовий стан. Що може притормозити цей ройовий стан? Це інтенсивний взяток. Який він може бути навесні? Це взяток з ріпаку або акацієвий взяток. Коли ви розставляєте пастки, тому, якщо ми бачимо, що сезон буде гарний, гарний по рійливості бджіл в вашій місцевості, погода рівна, гарна, весна тепла, ставте більше пасток. Якщо у вас є на цей час і можливість, ставте більше пасток. Більше поставили, більше зловили роїв. Такий цікавий момент. Є пасіки, звідки рої майже не улітають. Це з чим пов'язано? Одні кажуть, це певна порода бджіл, яку деякі пасічники називають бакфаст. Я вам скажу іншу інформацію. Є пасіки, де пасічники підрізають крило матці. Відповідно, якщо стоїть пасіка і у майже всіх сім'ях крила у маток підрізані, рої з таких пасік майже не вилітають. Тому, як би ви не намагалися, в кавичках, обставити таку пасіку пастками, щоб отримати бродячі рої, результат буде майже нульовий. Порода Бакфаст, яка дуже цікава за своїми властивостями, яка потребує постійного оновлення крові, чистоти крові, то кажуть, Бакфаст не роїться. В мене на пасіці є Бакфаст, який я привозив із Західної України шляхом купівлі бджолопакетів. В мене є на пасіці Бакфаст, який залітав в ящички, в пастки. І я вам скажу, що Бакфаст при певних умовах роїться. Якщо ви з цим не погоджуєтесь, напишіть це в коментарях. Ще що потрібно, коли ви розставляєте пастки, це інструмент. У вас з собою, дивлячись від того, який у вас транспорт, у вас повинна бути драбина. Якщо ви ставите пастки на висоті більше, ніж півтора метри над землею, вона може бути як розкладною, так і телескопічною. У вас повинна бути якісна мотузка, не тоненький шпагат, а якісна, нормальна по товщині мотузка. Для того, щоб ви могли встановити, а потім зняти пастку і якісно зробили свою роботу. Коли ви вже приїжджаєте забирати пастки, у вас повинен бути з собою костюм, може бути по-різному, може дятел продовбати ще позаду пастки отвір, і ви, знімаючи, закрили основний льоток і думаєте, все готово. Починаєте знімати, а вони як полізли, і ви сидите на деревині і не можете швиденько спригнути, бо там висота п'ять метрів. Тому, коли ви знімаєте в костюмі пастку, це ваша безпека і це кращий варіант, ніж без костюму. Ще у вас повинна бути з собою аптечка, коли ви розставляєте пастки, порізатись можете і таке інше. Засоби захисту. Кожного вони різні. Не буду перечислювати, думайте, здогадуйтесь, засоби захисту. Чому дикі звірі, дикі хомо сапіенси, тому самі ви вирішуєте, що це повинно бути у вас з собою. Ще момент, це є такі пасічники-любителі, коли підходить вечір чи після обіду вони вже трохи випивають медового вина і їдуть знімати пастки. Не обов'язково на автотранспорті, може і на велосипеді. Не змішуйте спиртне з ловлею бродячих роїв. Це різні речі і вони повинні бути окремо. Ну, це моя думка. В наступному відео я розповім, як використовувати силу роїв, які ви зловили, і який з цього можна отримати результат. Дякую, що приділили час і увагу моєму відео. Не забувайте за вподобайки. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. Будемо працювати далі.